Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна
День рідної мови – свято, яке нагадує нам про важливість української мови, про те, що мова живе доти, доки нею говорить її народ.
Найрідніше слово, наче з поля чи з лугівки, у розповні літа чую голос перепілки, чебреців чи жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Соловей мовчить на дубі. У годину вечорову, зачудовану і любу, слуха нашу рідну мову.
І якщо б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить.
Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя.